Промоніторили З Н О представники громадянської мережі «Опора» увесь червень оцінювали систему перевірки якості освіти. Спостерігали за процесом З Н О опорівці у сорока двох пунктах тестування у трьох містах області. Цьогоріч, кажуть, рівень організації тестування був добрим як ніколи. Хоч і були деякі проблеми з документами абітурієнтів та пошуком пунктів тестування. Подробиці у сюжеті.
Упродовж місяця опорівці моніторили систему перевірки знань абітурієнтів. Рівень її організації, кажуть, набагато якісніший, аніж у минулі роки. Зокрема, порадувало, говорять, те, що під час усіх іспитів тестові завдання лишалися засекреченими для вступників до початку роботи над ними в аудиторії.
Контейнери з, тест, з тестовими матеріалами були всі в нормальному стані, вони не були пошкоджені. Відповідно, ми можемо говорити про відсутність витоку е, інформації на цьому етапі е, проведення тестування.
Утім, без помилок та порушень не обійшлося, зокрема зі сторони абітурієнтів. Були й спроби списати у сусіда і пронести технічний засіб із собою в аудиторію. Прогріхи були й у самих організаторів тестування. Приміром, на сайті регіонального центру оцінювання якості освіти не було зазначено окремі адреси пунктів тестування. Так, наприклад, проблемним став їх пошук для абітурієнтів у Черкаському державному технологічному університеті. Вступники губилися у корпусах.
Не було вказано, що це не основний корпус. І, відповідно, учасники, які прибували, а якщо прибували ще й з невеликим запасом, то вони були змушені там е, розбиратись серед цих корпусів, і навіть відповідно до того, що говорять, ну, аналізу наших спостерігачів, які там працювали, то навіть ті вказівники, які на стінах висіли, не спасали дуже ситуацію.
Представники громадянської мережі «Опора» спостерігали за проведенням З Н О семи предметів. Моніторили процес тестування у трьох містах області – Черкасах, Смілі, Золотоноші. Загалом працювали у сорока двох пунктах тестування. Значною мірою, кажуть опорівці, вплинуло на якість оцінювання знань застосування металошукачів. Якщо минулого року їх використовували лише на вході, то цьогоріч детектори застосовували і в коридорах, і в аудиторіях. Активісти громадянської мережі «Опора» не лише моніторили процес тестування, а й розробляли деякі рекомендації щодо його проведення. Приміром, через збільшення випадків погіршення стану здоров'я абітурієнтів, опорівці пропонують збільшити кількість медпунктів. Юлія Доброскок, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.